І також можеш дивитися за нею по камері.
Ти нас що, на шашлики привіз в ліс?
Доброго ранку! Ми раді вас вітати в нашому садочку.
А у вас гарні вихователі? А лікар у вас є? А чим ви годуєте? А який у них режим? А чи багато у вас іграшок? А чи гуляєте ви на свіжому повітрі? А басейни, батути, пісочна анімація, свята у вас є? А найголовніше укриття, безпека дитини.
Ну все, що тут думать, віддавай.
Now I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million dollar deals. Where's my